Анастасія вже півтора роки ходить на акробатику. Буває тут навіть під час канікул. На традиційній вже програмі «Розумні канікули» із центром «Штурм».
Коли було холодніше, то ми були тут в штурмі, ждали, поки всі діти прийдуть, і потім робили естафети. А коли було тепло, ми були на вулиці, і у нас були дуже гарні естафети.
Упродовж п'яти днів діти долучаються до різноманітних активностей, спілкуються з однолітками, допомагають з проведенням заходів і старші вихованці закладу.
На жаль, в нас тільки три години, але ми за ці три години робимо багато чого. Діти повертаються щасливі, навіть не хочуть уходити звідси. Вони щасливі, і ми даруємо їм щось нове, бо на, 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 наразі в нас така ситуація сталася, що е, дуже складно відволіктись від цього, але ми стараємося їм допомогти.
У програмі спортивні естафети, танцювальні флешмоби, настільні ігри, творчі майстер-класи і на завершення тематична вечірка «Геловін» із солоденькими подарунками.
Давайте ще раз. О, все вже почало. Так, а ну.
Пізнавальна спортивна програма «Розумні канікули» в центрі «Штурм» проходить вже більше десяти років. Всі календарні канікули ми намагаємось наповнити дитинство наших вихованців яскравими подіями. Звичайно, під час війни це трошечки інший формат, але все одно за ці три години в день, які вони перебувають в кожному з п'яти підрозділів, ми все одно робимо все можливе, неможливе, щоб діти відчували своє дитинство. Навіть якщо відбувається повітряна тривога, ми переміщаємося в укриття і там так само продовжуємо більш адаптований формат, але все одно продовжуємо якісь активності.
У міській станції юних техніків теж не забувають про дозвілля дітей на канікулах. Тут провели майстер-клас з хімії. одинадцятирічний Іван Плотніков ще не вивчає предмет у школі, але із задоволенням долучився.
Що ви сьогодні робили?
Сніговика.
А з чого?
З соди та води.
Цікаво було?
Так.
А що далі будете робити?
Е, топити його. Мені експерименти цікаво.
Під час канікул тут проводили різноманітні майстер-класи, на яких не тільки вихованці, а й їх друзі мали можливість спробувати себе в різних науках.
Діти повинні виходити з стану стресу, стресового стану, вони повинні бути стресостійкими, спілкуватися один з одному, з одним іменно з цих тем, які їх цікавлять. Тобто забувати про жахіття війни і починати розвиватися творчо.
Такі творчі заходи організовують для дітей кожні канікули для корисного та цікавого дозвілля.